Слава Україні! Дивовижні справи трапляються в Києві. 17 вересня я і група жителів Оболоні звернулися до Попова, були у нього на прийомі і розказали про одне дивовижне місце на вулиці Героїв Дніпра, 30, де прямо на газоні люди торгують м'ясом, смажать його, і там суцільна антисанітарія. Олександр Павлович уважно записав цю проблему, і справді протягом 2 місяців відбувались деякі дії, і нарешті тиждень тому там з'явилась гарна травичка, парканчик, посадили 4 дуже гарних дерева, і оця краса протривала рівно 3 дні. Через 3 дні після цього, вночі з суботи на неділю, приїхали автомобілі, зламали паркан, викинули дерева і поставили на цьому місці 3 мафи. Отак у нас в Києві виконуються прохання громади. Коли ми звернемось до Попова і запитаємо: Попов, ми ж просили, наведіть порядок. Він скаже: так я навів, а тепер звертайтесь знов. Бачите, в київській владі все відбувається дуже хитро. Одна рука робить те, що просить громада, і це діє 3 дні. А інша рука робить те, що потрібно торгівцям і забудовникам, і це діє постійно. Отака у нас історія. Знов звертаюсь до Попова, знов звертаюсь до прокуратури і вимагаю прибрати ці мафи і навести той порядок, який проіснував 3 дні. Можливо, він проіснує цього разу трохи довше.